Хто здоровий, той сміється.
Все йому в житті дається.
Він долає всі вершини. Хто здоровий, той не плаче.
Та його в житті удача.
Він уміє працювати, вчитися і відпочивати.
Вас вітає агітбригада «Енергія» Вищого професійного училища номер 29. Бадьорий, молодий, здоровий,
Енергійний, веселий,
сміливий.
Наш девіз: Твоє здоров'я в твоїх руках, тож бережи його щоднини. Ми за здоров'я, ми за щастя, ми проти болю і нещастя, ми проти сніду й нікотину, що губить молоду людину, проти наркотиків і п'янства, проти розпусти й хуліганства.
Все, що почуєте, всім розкажіть. Ми пропагуємо всюди, щоб знали і чули про це люди.
Діти – це квіти життя, але щоб вони розквітли, їм необхідно здоров'я. Духовне, психологічне, особисте,
фізичне, емоційне,
соціальне.
Хай буде здоров'я велике, міцне, юність кохана моя промайне, батьки так щасливі, здоровий юнак, надія в країни уже підросла, піду скупаюсь у річці чарівній, на стадіоні тренуюся я, росту я спритним, міцним і здоровим, опору має країна моя. Піду скупаюсь у річці чарівній, на стадіоні тренуюся я, росту я спритним, міцним і здоровим, опору має країна моя.
Якщо ти життя цінуєш і хвилинки не марнуєш, якщо хочеш бути красивим і міцне здоров'я мать, то тобі знання потрібні, треба азбуку вивчати.
Правило перше – особиста гігієна. А по-друге, що? Це фізичні вправи зранку, з ліжка швидко піднімайся і зарядкою займайся.
Що це ви тут все про здоров'я та про здоров'я? Якби не було хвороби, то хто взагалі згадав про здоров'я? А хто тебе сюди запросив? Мене не потрібно запрошувати, я сама своїм помічником приходжу.
Я мікробчик, я коробчик, я до всіх чіпляюсь. Особливо люблю тих, що не вмивались, за мазур, ледачі, ті, що спорт не люблять, дуже їх кохаю. Я хвороби їм підкину, дифтерію, фарингіт, і ангіну, і бронхіт. Завжди весело мені, де хворіють люди молоді.
Ми тут назавжди залишимось, нам тут подобається і молодь нас поважає.
Ви хочете, щоб ми залишились?
Ми обираємо здоров'я!
Якось літом на світанку ми зайшли в сусідній сад, там дівчата і хлоп'ята тихесенько курять зеленіють і п'яніють від дурману молоді, і не розуміють, довго так не проживе. Ароматний конопляний лист сухий, покурив ти, став веселий кумарний, лист зелений та лист духмяний, та кучерявий ніжний. Ароматний конопляний лист сухий, покурив ти, став веселий кумарний, лист зелений та лист духмяний, та кучерявий ніжний.
Наркотик віддасть тебе страшним тортурам.
Він вражає здоров'я і навіть доводить до самогубства.
Наркоманія – це порожні очі.
Тіло, що кончить судома.
Горе батьків і матерів.
Наркоманія – це зламані долі.
І все це плата за штучне щастя.
Зробімо свій вибір.
Скажімо ні наркоманії СНІДу.
П'яниця, ледар, хуліган – це той злоякісний бур'ян, який випалює Сатира. Здіймайте, люди, сміх і гнів супроти всяких будь-яків.
Алкоголь – це нещасні випадки. Алкогольне сп'яніння – це смерть. Алкоголь – це нещасні діти. Алкоголь – це розбиті сім'ї. Алкоголь – чужий природі всього сущого на землі. І крім людини його не вживає жодна істота. Нам є що вибирати. Нам є де застосувати свою молодість і талант.
Ми обираємо спорт.
Ми обираємо музику.
Ми обираємо танці.
Ми обираємо життя.
Здоров'я!
Так!
Спорт!
Так!
Наркотики? Ні!
Життя – це шанс. Скористайся ним. Життя – це краса. Милуйся нею.
Життя – це мрія, здійсни її.
Життя таке чудове. Не марнуй його!